Слава Україні!
Героям слава!
Сьогоднішня гра, напевно, була важкою для вашої команди, тому що грали без замін. І десь в першому таймі це було відчутно, проте потім зібралися і все ж таки перемогли з рахунком 4-3. Розкажіть про враження від гри.
Фантастична гра. Дуже невдало почали. Бракувало нам десь заміни. Були якісь трошки незібрані, швидкий гол, по суті, пропустили. Потім другий не обов'язковий. Але вчасно взяли тайм-аут. В другому таймі домовились трохи ризикувати. Хлопці почали брати гру на себе, забили швидкий другий гол і вважаю, що на характері вдалося виграти.
Позаду вже три зіграні гри, і три з яких переможні. Які загалом складаються враження про цьогорічний турнір?
Для нашої команди?
Так.
Та тяжко. Така основна задача нашої команди, як бачите, просто зібратися, бо дуже тяжко, по різних причинах відсутні в нас більшість гравців. Бачите, ми ж три тури, ми ще одним складом не грали, три рази і три різні команди, по суті, були. Ну, наразі виграли три гри, але я розумію, що лідери в нас проти лідерів грати ігри попереду, тому треба надалі збирати сильніший склад, щоб боротися за найвищі місця, бо так діло не піде, довго так ми не зможемо грати без замін, без найсильнішого свого складу.
З якою командою найбільше хочеться зустрітися на полі?
Та так, щоб конкретно, немає різниці. Хочеться зі всіма зіграти, всі команди сильні, хочеться зі всіма помірятися силами.
Бажаю успіхів, дякую за відповідь.
Дякую.